Ісус, ми Тобі дуже сильно дякуємо за цей чудовий час з Тобою, за цю проявлену присутність Твою в нашому житті, Господь, тут, на цьому місці, Господь, між нами. Ми Тобі дуже сильно дякуємо за те, що ми маємо від Тебе це дерзновіння і цю сміливість бути біля Твого престолу благодаті. Алілуя. І приймати благодать і милість для своєчасної допомоги. Алілуя. Алілуя, Господь, дякуємо Тобі. І ми зараз погоджуємося, Господь, приймати від Тебе Твою благодать, приймати Твою милість для нашої країни в ім'я Ісуса Христа. Для тих людей, Господь, для наших військових, Господь, які зараз там на передовій, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Боже, нехай буде вивільнена Твоя благодать, нехай буде вивільнена Твоя сила, нехай буде вивільнена Твоя милість в їхнє життя, Господь. Нехай буде вивільнена Твоя охорона, Твій захист, Бог мій, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Боже, і ми покриваємо їх силою Твоєї крові, Господь. Алілуя. Алілуя, Боже, яка охороняє і оберігає їх від всякого зла, від всяких осколків, від всяких куль, від, від всього того злого, що несе в собі ця війна. Алілуя, Боже, дякуємо Тобі, Господь, за замішання в стан ворога в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за те, що всяка ворожа техніка, вона ламається в ім'я Ісуса. Алілуя. Боже, вона не наносить ніякої шкоди в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Боже, дякуємо Тобі. Алілуя, карамашакараларадарія, Jesus. Алілуя. І ми проголошуємо, Господь, Твоє господство і Твоє панування в Україні. Ми проголошуємо Твій престол праведності на цій землі, в цьому народі, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. І ми говоримо, що ніяка зброя спроти, створена проти такого народу, який є утверджений в праведності по вірі в Ісуса Христа, не матиме ніякого успіху. Алілуя. І такий народ, він буде далекий від пригнічення. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. І плодом цієї праведності, алілуя, Буде мир і заспокоєння для цієї землі. В ім'я Ісуса Христа. Халилюя! Боже, дякуємо Тобі, халилюя, за Твій мир, за Твій шалом, Господь, за Твої відкриті небеса, алелуя, за Твої відкриті небеса над цією землею, алелуя. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ангели Твої сходять і відходять до Тебе, Господь, і вони служать, Господь, цьому народу, Боже, в ім'я Ісуса, алелуя. Вони отримують завдання і вони здійснюють тут свою роботу. Ангели Божі, вони отримують від Тебе завдання, вони є слухняні голосу Слова Твого, і вони здійснюють тут свою роботу, якої ми, можливо, не бачимо, можливо, ми не до кінця усвідомлюємо ту роботу, але ми віримо, що ангели, вони здійснюють свою роботу, алелуя, по Слову Твоєму. Амінь, алелуя, Господь, дякуємо Тобі. Алелуя, Боже, благословляємо Твоє ім'я, благословляємо Твоє ім'я, Господь. І нехай Твоє ім'я, Господь, воно буде возвеличене на цій землі. Воно буде піднесене, Господь, в цьому народі. Ім'я Господа Ісуса Христа, алелуя. І на цій землі, Господь, нехай проявляється Твоє царство, нехай проявляється Твоє господство, нехай проявляється Твоє панування і царювання в ім'я Ісуса Христа. І ми забороняємо всякій демонічній нечистоті, алелуя, панувати і господствувати на цій землі, в цьому народі. Алелуя. Ми говоримо, що Ісус є Господь цієї землі. Ісус є Господь цього народу в ім'я Ісуса Христа, алелуя. І на цьому місці буде утверджене Царство Боже, алелуя. В цій країні буде утверджене Царство Боже, тому що Церква Божа є жива і реальна, яка здійснює це утвердження, алелуя, тому що Церква Божа – це є стовп і утвердження твоєї істини, стовп і утвердження твоєї реальності, стовп і утвердження Твого господства, алелуя. Алелуя, Боже, дякуємо Тобі. Халелуя, керама шакараларадарія, Jesus. Халелуя, халелуя, Боже, слава Тобі, хвала Тобі, Господь. Алелуя, Боже, благословляємо всіх волонтерів також, Господь, які здійснюють свою роботу, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Алелуя, Боже, дякуємо Тобі за силу, сміливість, дерзновіння для них, Господь, збереження для них, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Алелуя. Боже, нехай вони, всі ці люди, Господь, які здійснюють цю небезпечну роботу, Господь, там на передовій, Господь, військові, волонтери, Господь, нехай всі вони будуть зодягнуті в Твій Божий захист, Твою Божу охорону в ім'я Ісуса Христа. Алелуя! Алелуя, Боже! Дякуємо Тобі, Ісус. Алелуя!
Алілуя. І ми утверджуємо, Господь, Твою перемогу, яку Ти завоював на хресті дві тисячі років назад над силами темряви. Ми цю перемогу утверджуємо на цій землі. Ми віримо в цю перемогу в ім'я Ісуса Христа. І ми говоримо, що Ти є Господь, алілуя, який панує і царює над всім. Амінь. Алілуя. Боже, дякуємо Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Це є час віддати Богу гучну славу. Амінь. Він цього достойний, Він є переміг, і разом з Ним ми побачимо цю перемогу проявленою на свої очі в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Алілуя. І ця країна, і цей народ, він буде жити в благословенній Богом країні, на благословенній Богом землі в ім'я Ісуса Христа. І ви знаєте чому? Тому що тут, на цій землі, є церква Бога живого. Амінь. Алілуя. Добре, будемо мати зараз е, е, час причастя, і я скажу декілька слів до причастя. Алілуя. Для чого прийшов Ісус на цю землю, як первенець? Е, я роздумав над цим, і мені прийшли, прийшли декілька таких думок, прийшло декілька таких моментів, які хочу також з вами поділитися і, можливо, вам просто нагадати, відновити це в розумінні, в пам'яті духовній. Ісус, Він прийшов в першу чергу для того, щоб спасти людство від влади і сили гріха. І Він це зробив. Він здійснив це обрізання гріховного тіла плоті на хресті. Алілуя. І другий момент – це є те, що коли Він воскрес, разом з Ним воскресли і ми. Алілуя. Воскресли і ми в новій природі для нового життя. Для того життя, яке Бог від початку запланував, щоб ми, або щоб людина жила на цій землі, в тій новій природі. Так, як це жив Адам в Едемському саду. Я трошки в п'ятницю про ці речі ділився, такі думки мені приходили протягом тижня. І коли Ісус, Він говорить в своїй нагірній проповіді в п'ятому розділі Євангелія Матвія про те, що каже, ви є світло для цього світу. Ви є світло для цього світу. То, знаєте, свого часу це поняття «ви є світло для цього світу», воно було таким, знаєте, якби таким заїждженим і, ну, не до кінця зрозумілим, ну, особисто для мене свого часу. І чим далі Господь веде нас в своєму плані, в питанні богопізнання, в питанні плану Божого для людини на цій землі, то тим більше цей момент, оце, ця фраза, вона починає мати більш широке розуміння, більш широкий зміст, більш глибокий зміст. Ви є світло для цього світу. І я розумію, що Бог, Він через своє воскресіння, давши нам свою нову природу, яка є в Ісусі Христі, Він зробив нас світлом для цього світу. Він зробив нас світлом для цього світу, і Він зробив нас, як Писання каже, зодягнутися в нову людину. Алілуя. От є така фраза в Писанні, в посланні апостола Павла, по-моєму, посланні до Ефесян, він там говорить таку фразу, що ви зодягнули, чи в посланні до Колосян, вона дублюється декілька разів. І він говорить, що ви зодягнулися в нову людину. Так, ми маємо тепер нову природу, тепер нам треба продовжувати далі опановувати отей, отой одяг, який Бог дає нам для того, щоб ми були зодягнуті у всій своїй цілісності в ту нову людину. І що та нова людина, яка її функція на цій землі, для чого вона потрібна на цій землі? І Писання дає відповідь. Він каже, ви є світло для цього світу. Ви є сіль цієї землі. Ви є запашність Христова. Ви є лист Христів. Що це означає для нас практично? А це означає те, що Бог очікує, що ми як той новий народ, та нова людина, яку Він а, хоче бачити на цій землі, а, яку Він зробив з кожного з нас, як Він зробив це, цю еклезію, свою еклезію, як нову людину, як новий народ. І Він каже, що я хочу, щоб ви в цю темряву, в цю систему цього світу, в цю темряву, в якій занурений цей світ, ви принесли світло розуміння того, як я хочу, щоб ви жили на цій землі. Алілуя. Він хоче, щоб через нас з вами Він міг здійснювати своє утвердження на цій землі, своє панування на цій землі. Тому що Він помістив своє світло в кожного з нас. Він помістив ту нову природу в кожного з нас. І коли ми дивимося в Едемський сад, ми бачимо, як Бог хотів, щоб людина жила на цій землі. Він хотів, щоб не гріх панував через смерть на цій землі, але щоб благодать Божа через праведність запанувала на цій землі. Писання так каже. Щоб благодать Божа запанувала на цій землі через праведність. Алілуя.
І ми з вами є всі праведні. І Бог очікує, щоб благодать Божа, вона панувала особисто в твоєму житті. І щоб благодать Божа панувала через твоє життя на навколишній світ. Щоб ти, як світло для цього світу, ти здійснював ту функцію, для якої Бог тебе на цій землі насадив. Для чого Він тебе сюди помістив. Щоб ти здійснював Його господство, Його панування на цій землі, виявляючи саме Його присутність, виявляючи Його помазання, Його силу, Його благодать, Його панування на цій землі. Алілуя. І все починається з твого особистого життя. Наскільки він є і наскільки все це, оці всі атрибути, про які я говорив, вони проявляються особисто в твоєму житті. Наскільки ти можеш сказати, я є нова людина. Алілуя. Якщо ти є нова людина, ти маєш нову природу, це означає, що ти маєш Божий ресурс, ти маєш доступ до Божого ресурсу. Алілуя. Ти маєш доступ до Божого ресурсу. Для того, щоб цей ресурс, він працював на тебе і через тебе. Щоб тут поширювалося Царство Боже. Тому що коли працює небесний ресурс, коли працює помазання Боже, коли працює сила Божа, коли працює благословіння Боже, алілуя, це є його ресурс. Ця земля, вона починає з пустелі, починає бути садом. Сад починає з часом бути лісом. Алілуя. І Бог очікує з'явлення синів Божих. Алілуя. Бог очікує, коли об'являться ж ті ж сини Божі, які будуть як світло для цього світу, алілуя, які будуть світити пізнанням слави Божої, плану Божого, наміру Божого для цієї землі. Алілуя. І це є наша з вами відповідальність. Одна сторона, коли ми надіємося на Бога, те, що ми співали з вами. На Бога надіявся. Це наші особисті стосунки з Ним, і це з цим все добре, все нормально. А Бог каже, а я на вас надіюсь, що ви будете робити те, що я запланував для вас, те, що я хочу, щоб ви робили на цій землі. Алілуя. І у вас для цього є все. Амінь. Алілуя. У вас для цього є все. Починайте тренуватися, якщо ще хтось не почався, не почав тренуватися. Починайте тренуватися особисто з свого життя. Якщо в твоєму тілі є якась хвороба, неміч, починай тренуватися, наводити божественний порядок, підкорюючи ту хворобу і ту неміч Слову Божому, яке помазане, яке вивільнене з уст Божих в твоє життя, в твоє тіло. Алілуя. Починай тренуватися, казати Слово Боже в своє тіло. Підкоряти тіло своє Слову Божому. Алілуя. Яке є істина, яке є реальність, яке є помазане, яке є благословенне, яке несе в собі Боже благословіння для твого тіла. Алілуя. І також, знаєте, таке місце прийшло, що е, десь хтось виставляв нас е, на нашому служительському, що благословіння Господнє, воно збагачує і смутку з собою не приносить. Тобто благословіння Боже, це є, ну, тобто це є фраза, це є сприч, десь написано, це є Слово Боже. Я говорю, просто беру це слово і кажу, благословіння Господнє, воно здійснилося в моєму житті через Ісуса Христа. Воно накрило все моє життя, воно здійснюється в моєму житті, і воно збагачує моє тіло Його силою, Його помазанням, дією Його благодаті. Алілуя. Що означає дія Його благодаті? Там, де закінчується дія таблеток, там починається дія Його благодаті для оздоровлення по вірі. Алілуя. Алілуя. Таблетки, можливо, вилікують. Але якщо ти помолишся і попросиш благословіння на ті таблетки, то вони вилікують швидше. Але якщо ти будеш продовжувати перебувати в присутності Божій, можливо, ти дійдеш до того моменту, коли не потрібно будуть таблетки. Ти просто кажеш, сила Божа, вона наповнює моє життя. Амінь. Алілуя. Алілуя. Сила Божа, вона збагачує все моє тіло. Алілуя, Боже, дякуємо Тобі, Господь. Кожен орган мого тіла, він збагачений силою і помазанням Божим. Просто поклади свою руку на себе, так і скажи: Господь, я дякую Тобі за те, що Твоє благословіння збагачує моє тіло Твоєю силою, Твоїм помазанням і Твоєю і дією Твоєї благодаті. Алілуя. Я приймаю це в своє тіло. Я приймаю це в свій, в кожен свій орган. Я приймаю у все своє тіло, в кожну клітинку свого тіла Твою благодать, Твоє помазання, Твою силу, алілуя, яка здійснює відновлення мого тіла в ім'я Ісуса Христа, яка проганяє всяку демонічну тьму, яка розрушає те рабство е, сатани в моєму житті. Халилюя! Боже, дякую Тобі, Господь, за те, що все те, що було насаджене не Твоєю рукою в моєму тілі, воно викорінюється, воно розривається, воно знищується в ім'я Ісуса Христа від дії Твого помазання, від того помазання, яке збагачується через дію благословіння Божого в моєму тілі. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя.
Алілуя, Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за це, Господь. Алілуя. І на це є причина. Це зробив Ісус. Алілуя. Алілуя. І кров Христа, вона кличе краще, ніж кров Авеля. Алілуя. Вона кличе про милість. Якщо кров Авеля, вона кличе про помсту, то кров Христа, вона кличе про милість. Вона каже, помилуй їх. Алілуя. Не порахуй їм того, що вони заробили, те, що вони заслужили в своєму житті. Алілуя. Алілуя. Але нехай в їхнє життя прийде те, що я зробив. Нехай в їхнє життя прийде Твоє благословіння. Алілуя. Нехай в їхнє життя прийде Твоя сила, Твоя благодать, Твоє помазання. Алілуя. Нехай в їхнє життя буде послане Тобою Слово. Алілуя, яке здійснить свою роботу, роботу благословіння Божого в їхньому житті. Алілуя. Тому що була пролита кров Христа. Алілуя. Боже, дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя. І ми благословляємо, Господь, цей хліб, який є тіло Твоє. Ми благословляємо цей плід виноградної лози, який є кров Твоя. Алілуя. І ми приймаємо це як, так, як Ти сказав це, Господь, приймати. Хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, буде мати життя в собі, буде мати благословіння в собі, буде мати помазання в собі, буде мати пануючу благодать в собі. Алілуя. Через праведність. Алілуя. Дякуємо Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Декілька слів скажу до фінансового служіння. Зачитаю Євангеліє від Іоанна, шостий розділ, з п'ятого вірша. Коли Ісус звів очі свої, побачив, що багато народу йде до нього, і сказав Филипові, де нам купити хліба, щоб нагодувати їх? Багато народу. Іде багато народу. До Ісуса іде багато народу. Алілуя.
І їх треба годувати. А говорив він це випробовуючи, бо сам знав, що хотів зробити. Филип сказав йому, на двісті динарів хліба не вистачить їм, бо кожен з них хоч трохи, щоб кожен з них хоч трохи одержав. Ну, вони мали з собою таку достатньо, ну, не, немалу суму, двісті динарів. Один динарій, так для прикладу скажу, що це заробітна плата одного працівника за день була на той час, двісті динарів. Ну, на тих учнів, які ходили з Ісусом, цього, в принципі, було достатньо. двісті динарів на дванадцять, на тринадцять осіб. Але людей було дуже багато. Один із учнів його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому, тут є один хлопець, котрий має п'ять ячмінних хлібів та дві риби, але що то є на таку безліч народу, на таку безліч потреб? Що ж то є так мало? І двісті динарів, і хліби, і риби в такій кількості не підходили. Але ключовий елемент в цій всій історії – це присутність Божа. Це присутність Ісуса. Алілуя. Тоді Ісус сказав, звеліть людям сісти, в тому місці їх було багато, було багато трави. Ну, дивно було, звісно, багато трави, там десь пустеля і багато трави, ну, слава Богу. Алілуя. Отже, сіло людей близько п'яти тисяч. Ісус взяв хліби і, віддавши подяку, роздав учням, а учні тим, хто сиділи, а також і риби, скільки хто хотів. І коли всі наситились, скажи, наситились. Що означає наситились? Тобто це було вже так от, я наситився, я вже не хочу. Це було дуже багато, це було дуже добре, це було дуже благословенно для них. То він сказав своїм учням, зберіть куски, що залишились, щоб нічого не пропало. І вони зібрали і наповнили дванадцять кошів кусками від п'яти ячмінних хлібів, які залишились у тих, що їли. Алілуя. Уявляєте собі? Від п'яти ячмінних хлібів були залишки на п'ятнадцять, на дванадцять, точніше, коробів. Алілуя. Слава Богу. Дивіться, в чому е, суть цього моменту? Ми розуміємо, що ми можемо служити Богу фінансами. З одної сторони, ми можемо служити Богу фінансами, виходячи з позиції завітніх стосунків. З іншої сторони, ми можемо служити Богу фінансами через посів, розуміючи, що я сію цілеспрямовано, і я визначаю, скільки я сію, тому що в мене є ціль, скільки я хочу пожати. І Бог нам говорить, що Його царство працює на помноження. Якщо ти вкладеш одне, одну насінину, то коли здійсниться ріст і прийде урожай, то урожаю прийде значно більше, ніж одна насінина. Так працює Царство Боже. Це називається посів.
А ще є інший момент. Ще той інший момент, він називається приніс. Коли я приношу Богові. А різниця полягає в тому, що приніс Богові, він е, є актом, який людина здійснює з послуху того, що Бог їй говорить. Як вона і скільки вона має послужити своїми фінансами. Це називається приніс. Тому що є моменти, коли я вирішую, а є момент, коли я очікую від Бога, від Нього, що Він хоче, як Він це бачить. Це називається приноси. Так, як оце було в цьому, в цій історії. Принесли п'ять хлібів і принесли дві риби. І воно дуже схоже на е, принцип е, сіяння жнив, але це трохи інше було. Тобто, коли здійснився послух приносу п'яти хлібів і двох рибок, то Писання каже, що наїлися всі, наситилися всі, і ще і залишилося дуже багато. Чому? Тому що це в тому, що було принесене через послух Богові. От ти, якщо подумаєш, наприклад, ти можеш подумати зараз, цікаво, а що Бог хоче і скільки Бог хоче, щоб я приніс йому, умовно скажемо, сьогодні, там, чи на наступний раз, чи коли там. І суть полягає в тому, що коли ти здійснюєш послух Богові, Боже, дай нам благодаті на послух. Бо не завжди плоть хоче слухати. Але коли є благодать Божа на послух, тоді це робити легше. Слухати Бога, що Бог каже, що Він тобі, умовно скажемо, я так скажу м'яким словом, що Він тобі рекомендує здійснити як приніс. І Писання каже, що коли ти здійснюєш цей принос в послусі Богу, на тому приносі буде що? Благословіння. Тому що там написано, і благословив він це, і помножив, і дав учням, і учні роздавали народу. А, а тут ми бачимо, і тут ми бачимо дуже чітко все, що а, де діє благословіння Боже, там є помноження. Але не як посів і жнива. Трошки по-іншому воно там працює, але це також робота і принцип, і правило, і закон Царства Божого. Коли Бог каже тобі, принеси, дай мені це, і я це благословлю, і ти побачиш помноження в своєму житті. Але тоді, коли це Бог каже тобі. Халілюя. Тому давайте, я, я про це подумав, і я вже навіть знаю, скільки я буду мати приніс. Я вірю в те, що е, через цей приніс, на цьому приносі буде благословіння Боже. І Буде помноження. Буде помноження тих хлібів, буде помноження тих фінансів. Давайте ми помолимося трошки, закриємо свої очі, і ви собі подумайте, послухайте, що вам Господь говорить. Алілуя, Господь, дякую тобі, Дух Святий. Дякую тобі за це слово, Господь, дякую тобі за те, що ти кожному з нас, Господь, даєш цей шанс послухати Тебе, Господь, почути Тебе, щоб ми могли здійснити в Твоїй благодаті той приніс, який Ти хочеш, той, який Ти очікуєш від кожного, хто є на цьому місці. Боже, нехай серце кожної людини, Господь, воно буде відкрите для того, щоб почути, що Ти очікуєш, якого розміру приніс Ти очікуєш від кожного, хто є на цьому місці. І нехай той, той приніс, який принесе кожна людина, маючи благодать послуху від Тебе, нехай на той приніс прийде Твоє благословіння. Нехай прийде Твоє благословіння. Алілуя. І нехай той приніс, він буде помножений в житті тої людини, помножений в житті твоїх дітей в ім'я Ісуса Христа. Халелуя. Халелуя. Дякую тобі, Дух Святий. Дякую тобі, Господь. Дякую тобі за благодать послуху. За благодать послуху в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Я думаю, ви визначилися вже самі для себе. Можливо, хтось раніше щось підготував, можливо, комусь Бог говорив е, раніше е, про якусь конкретну суму, про якийсь конкретний е, ну, приніс. І я вірю, що в цьому приносі через послух буде Боже благословіння. Амінь. Алілуя. Слава Богу.